Слава Ісусу Христу! Сьогодні спомин усіх померлих вірних. Знаєте, мене завжди брала цікавість, а хто з моїх рідних чи друзів, які відійшли у вічність, вже дістався до неба. Є теж багато таких осіб, щодо яких церква розпізнає, чи вони святі, чи ні, і на тих етапах досліджують їх життя, їх слова і просять їх у молитві про чудо, яке б довело їхню святість. Одним з них для мене особливим є слуга Божий архієпископ Фултон Шін. Дай Боже, для нас це буде новий святий ХХ століття. Він народився в сільській родині, проте ті, хто його знав, ніколи б і не подумали, що він син фермера. Шін завжди говорив навіть самому батькові, що не любить працю на фермі і що батько заробить на ній лише тоді, коли знайде нафту. Однак він не був далекий від простого життя, бо всі його проповіді як священника чи єпископа, попри докторську ступінь філософії, були такими доступними, що завоювали мільйони американських сердець. Між 30-ми і 50-ми роками Шін щотижня був лектором католицької годинної радіопрограми і швидко став найпопулярнішою особистістю за оцінками. Він зібрав 7 мільйонів постійних слухачів і отримував близько 6 тисяч листів на тиждень. Шін уникав політики та інших питань, які сприяли злету і падінню інших радіоведучих. Він говорив зі своєю аудиторією про повсякденні проблеми і пропонував духовні рішення. Кульмінацією його творчості став цикл відеопередач «Життя варте того, щоб прожити». Цикл транслювали по національному телебаченню, і він збирав 20, а то й часом 30 мільйонів глядачів. Воно було настільки популярним, що з ним змагалось шоу Френка Сінатри. І через конкуренцію і поразку Сінатра мусив закрити своє шоу після першого ж сезону, а Фултон Шін отримав нагороду Еммі. Але і він теж учився. Молодий Шін звернувся до бельгійського кардинала такими словами: «Ваше високопреосвященство, ви завжди були блискучим учителем, і чи не могли б ви дати мені кілька порад щодо викладання?» Кардинал Мерсьє відповів двома пунктами. Перше було таке: завжди будьте в курсі подій, знайте, про що думає сучасний світ, читайте його поезію, історію, літературу, оглядайте його архітектуру і мистецтво, чуйте його музику і театр, а потім глибоко зануртеся в святого Тому і мудрість древніх, і ви зможете спростувати омани, які світ допускає. І друге. Рвіть свої конспекти лекцій в кінці кожного року. Ніщо так не руйнує інтелектуальне зростання викладача, як зберігання конспектів і повторення того ж курсу наступного року.
Один зі священників, який допомагав архієпископу Фултону Шіну, сказав про нього: у нього завжди повинні були бути нові книги. Він любив зустрічатися з цікавими людьми і поінформованими людьми. Його захоплювали новітні наукові відкриття і технологічні пристрої. Шін мав інтелектуальну допитливість, яка ніколи не покидала його. Але справжнім вогнищем для Фултона була адорація. І сам він говорив про це так. Єдиним захистом від акедії, тобто духа оспалості, від трагічної втрати божественної реальності є щоденне оновлення віри в Христа. Священник, який не тримався біля вогню дарохранительниці, не може викресати жодної іскри з амвони. Яку відповідь перед судом дасть священик, який марнує години на день на газети, телебачення і журнали, але не може виділити годину Господнього часу, щоб приготувати свою душу до амвону? Мене часто запитували, як готувати проповіді, і я можу говорити лише про свій власний досвід після довгого проповідницького життя. Усі мої проповіді готуються в присутності Пресвятої Євхаристії, як відпочинок найприємніший і найкорисніший на сонці, так і проповідницька творчість найкраще живиться перед євхаристичним таїнством. Найблискучіші ідеї приходять від зустрічі з Богом віч-навіч. Святий Дух, який був присутнім при втіленні, є найкращою атмосферою для осяяння. Папа Йоанн Павло II тримає біля себе маленьку дощечку або блокнот, коли приступає до Пресвятих Дарів. І я робив це все своє життя, впевнений, що з тієї ж причини, що і він. Бо той, хто любить, завжди працює краще, коли возлюблений поруч з ним. Це була людина праці. Ось що про нього писали в газетах. Громадськість бачить єпископа Шіна як чарівну і манірну особистість, але вона може бути здивована, дізнавшись, що він веде майже аскетичний спосіб життя, що більшу частину свого вільного часу проводить за роботою в кабінеті, що він не курить і не п'є, ніколи не розслабляється, беручи вихідний, їсть тільки для того, щоб насититись, бере відпустку кожні 10 років, ніколи не відвідує театру і рідко виходить на світський вечір. На кінець приведу його цитату. «Я вважаю, що наші останні дні дуже сильно залежать від того, як ми прожили. Якщо ми жили легко, відпочиваючи, ніколи не перенапружуючись, то останні дні тягнуться довго, як повільне витікання. Якщо ж ми живемо інтенсивно, то я вірю, що так чи інакше ми можемо допрацюватись до того дня, коли Бог підведе риску і скаже: тепер це скінчилось». Життя Фултона Шіна – це приклад такої ж самопожертви, як і в Христі. Усе задля поширення Божого Царства. Попри тому всьому величезна радість з того, ким він є, і з того, що він може дати світові. Тому, запалені цією горливістю, стараємось наслідувати його. Слуга Божий, Фултоне Шіне, молись за нас.